Хто дбає про дитячі майданчики в центральній частині Івано-Франківська? Їх катастрофічно мало, визнають представники міської влади. Та ще й в неналежному стані, обурюються батьки та представниці громадської організації «Мами Прикарпаття».
Відкритий дитячий простір біля скверу Міцкевича організували ще кілька років тому завдяки ініціативі громадської організації «Мами Прикарпаття». Тут із задоволенням бавляться діти, бо більше в середмісті ніде. Втім, батьки, які відвідують цей простір з малечею, щоразу обурюються та дивуються, чому встановлені гірки поруч із металевою огорожею.
По проекту ці пагорби вони мали бути 2 метри від огорожі. Але я не знаю, чому технічний нагляд і підрядна організація, яка виконувала роботи, знехтувала цим, і чому так було зроблено. Для мене це до сьогодні залишається загадкою. Але ми знаємо про цю проблему, оскільки багато якби є матерів, які звертаються і говорять про це. Тому у нас є вже розроблена проектно-кошторисна документація на цю частину, якби продовження. І, власне, тут ми забираємо огорожу цю і ставимо як сидіння.
Тутешні атракції потребують ремонту, довкола тріщини, поламані лавки, а на обшарпаних гірках діти рвуть одяг.
Від лютого місяця я знов ходжу, прошу, виділіть фінансування на те, щоб відремонтувати майданчик на Міцкевича, покриття і так далі. І буквально 2 тижні тому ми отримали призначення уже, і зовсім скоро буде ремонт. Зараз відбувається підписання документів, але покриття ми вже встигнули відремонтувати.
Я обурена критичним станом наших усіх ігрових майданчиків для діток, також їхньою малою кількістю, а також їхнім неналежним станом. Я зробила для себе такий підсумок і висновок, що це все із-за того, що дуже низький відсоток жінок у нашій владі. Якщо би було більше жінок у владі, більше мамів у владі, то ми би точно цього добилися.
Майданчик на валах також давно потребує ремонту. З дощок на гірках стирчать цвяхи, відламуються елементи гойдалки, нема м'якого покриття, принаймні в небезпечних місцях. А про пісок у пісочниці й мріяти не доводиться. Головний комунальник міста Михайло Смушак розповідає про майбутні привабливі проєкти дитячих майданчиків, які не розпочали втілювати в життя через воєнний стан.
У нас є проект розбудови цього майданчика. Ми свого часу напрацювали дуже гарний проект. От фактично тут де є літнік, і цей майданчик він мав бути розширений повністю аж на цю всю площу. Мало бути в подібному він мав бути стилі, але зовсім інші мали бути елементи. Плюс оцей паркан, який зараз є парканом, тобто ми планували, що вздовж цього паркану він буде обшитий деревом, і це буде фактично лавочка, де люди зможуть і тут сидіти, і так само з наступної сторони.
Чи матимуть наші найдорожчі, гідні дитячі майданчики в середмісті Івано-Франківська безпечні умови для ігор, розвитку та дозвілля, покаже час.